Я після першої операції проснувся, все, що на мені було, це був годинник і труси, все остальне зрізали, викинули. Телефон е, мій забрали хлопці, які були зі мною. Я без телефона в Миколаєві лежу в госпіталі, в реанімації, і такі, що робити, треба якось, що робити, треба якось сповістити сім'ю. Ну. А я вже десь третій день не виходив на зв'язок отак. І починаю, ну, одразу вспоминаю телефон дружини. Медсестру кажу, дайте, будь ласка, телефон, кажу, я наберу її. Зателефонував дружині, вона спочатку так більш агресивно, чого три дня не дзвониш? І все остальне я кажу, ну, кажу, я підірвався. І що, каже? Ну, кажу, ноги, кажу, розбить. Ну, тон помінявся, <laughs> звісно. Е, кажу, ну, дав їй там вказівки, кажу, дай, подзвони, будь ласка, тим-тим, хай мені хоча б телефон привезуть, щоб я на зв'язку був. Там дізналась з товаришами, у мене товариші були в Миколаєві, то вони привезли телефон такий тимчасовий, і потім вже вона приїхала на день, це був четвертий день, коли я вже лежав тут вже в Одесі в лікарні, в день ампутації. Вона приїхала в той день якраз. В лікарні одразу ж через лікаря зі мною зв'язались, ну, один протезний центр. Ми з ними поспілкувались, дійшли до того, що, ну, поки ще там шрами досить великі, там є підтікання, і чекали загоєння. Ну і, звісно, в цей час зі мною зв'язувались багато товаришів. У мене, ну, по службі дуже багато офіцерів знайомих, які також стикаються з такими ситуаціями. Всі вони там, хтось скидував якусь інформацію. Окрім того, товариш у мене також, з яким я перед цим проходив службу, у нього також ампутація, тільки він, ну, залишився без однієї ноги. Він також порекомендував. Ну, він не особливо рекомендував якісь протезні центри. Він на своєму досвіді просто сказав, що краще там підбирати і так далі, які там, ну, є багато нюансів там, по фіксації протеза, по самому протезу, він просто сказав момент. Ну, і було декілька варіантів. Прийшли до мене з центру протезного без обмежень, правильно? Центр протезування, ортезування без обмежень. Стосовно протезування за кордоном, е, теж із моєї особиста думка, дивіться, е, наприклад, на прикладі центру без обмежень. Якщо е, я тут протезуюсь, вони мені надають Протези надають гарантію, надають обслуговування там певний період, ну, в залежності від того, який ступінь протезування. І тобто, ну, якщо брати, я можу сюди приїхати, якщо щось не так, <clears throat> чи там поремонтувати, чи поміняти, чи зробити. Тобто тут нема питань. Мені приїхати на потязі шість годин, переспати і туди-назад, в принципі, ніякої складності не представляю. Ну, з дому сюди. А якщо е, брати те ж саме протезування десь за кордоном, звісно, воно, ну, може десь бути якісніше, може бути неякісніше. Просто, можливо, люди хочуть, наприклад, для власного досвіду десь за кордон поїхати. Але я б не рекомендував, тому що протези – це як автомобіль і коштують як автомобіль. І їм постійно потрібне якесь обслуговування. Наприклад, якщо брати, це буде видно в кадрі чи ні? Якщо брати саму гільзу культеприйомну, да, вона е, перший рік е, після ампутації сама культя, вона буде зменшуватись, вона буде міняти форму постійно. Це е, так швидко відбувається, фактично, що раз в місяць. Тобто вона менше і менше, менше, особливо якщо у вас були великі такі крепкі ноги, то буде постійно просідати, просідати і просідати. Це потрібно обслуговувати. Якщо вас пропротезували, наприклад, за кордоном десь, ви приїхали сюди, пройшов ще якийсь місяць, і ви вже, ви вже не можете в нього стати. Вам треба одягати один, другий, третій там носок, і щоб дюк-дюк-дюк. А наші протезні центри, вони, ну як, постійно, перший рік, постійно вам підганяють під вашу ногу культоприйомну гільзу. Вам удобніше ходити, і ви більше можете працювати там чи ще щось. Ну. Тільки за рахунок обслуговування от цього там ремонту і все остальне, це набагато краще протезуватись нас в Україні. За рахунок, зараз є державна програма, яка фінансує протезування для військових, які втратили кінцівки там і так далі. Тобто там є певні суми, виділяються. Я думаю, цього достатньо. Також вибір протезних центрів теж досить великий.